СтаршаЕдда. Переклад з давньоісландської Віталій Кривоніс. Бесіда з Вафтрудніром. Одін промовив: Порадь мені, Фрігг, час мені їхати до Вафтрудніра. Знаннями своїми помірятись хочу з Турсом Всемудрим. Фрігг отказала: Вдома лишайся, любий Герфадре, в обійсті богів, бо з-поміж йотунів не відаю рівного в знаннях Вафтруднірові. Одін промовив: Багато я їздив, багато я звідав, багато я сильних спізнав. Бажаю дізнатись, як Вафтруднірові ведеться в палатах його. Фрігг отказала: Щасливо рушай, щасливо вертай, щастя тобі на шляху. Мудрість нехай допоможе всебатькові бесіду з йотуном вести. Вирушив Одін поговорити з йотуном мудрим. Прибув Іг до хати Імового батька і в залу ступив. Одін промовив: Шана тобі, Вафтрудніре, нині прийшов я тебе повидати. Волію дізнатись, чи ти наймудріший, чи йотун всемудрий. Вафтруднір мовив: Що се за муж у залах моїх словами жбурляє? Назовні не вийдеш з покоїв оцих, як мудрим себе не покажеш. Одін промовив: Я Гагнардом звуся, з дороги мене змучила спрага, стомила мандрівка. Жадаю запросин й гостинності, йотуне. Вафтруднір мовив: Ганграде, чом ти у сінях стоїш? Проходь та у залі сідай, подивимось нині, хто розумніший, гість, а чи йотун старий. Одін промовив: Муж незаможний, як до заможного прийде, мовчить або каже, що треба. Балакучий надміру, думаю, здибає лиха від кригосердого. Вафтруднір мовив: Скажи мені, Гагнрад, якщо вже стояти волієш і мудрістю мірятись, як зветься кінь, що возить на спині день для людей? Одін промовив: Скінфаксі зветься, він ясною днину людям везе. Найкращим конем із гривою світлою вважається він у хрейдготів.
Вафтруднір мовив: "Скажи мені, Ганград, якщо вже стояти волієш і мудрістю мірятись, хто той жеребчик зі сходу, що возить ніч для богів?" Одін промовив: "Хрімфаксі кінь той, що ніч доправляє для добрих богів. Піна з вудил його капає вранці, звідти роса у долинах". Вафтруднір мовив: "Скажи мені, Гагнрад, якщо вже стояти волієш і мудрістю мірятись, як зветься ріка між йотунів землями та володінням богів?" Одін промовив: "Іфінгом зветься ріка між йотунів землями та володінням богів. Вільно біжить, ніколи її мороз не скує". Вафтруднір мовив: "Скажи мені, Гагнрад, якщо вже стояти волієш і мудрістю мірятись, як зветься поле, де буде битва між Суртом і богами благими?" Одін промовив: "Вігрід те поле, де буде битва між Суртом і богами благими. 100 переходів то довжина і ширина поля бою". Вафтруднір мовив: "Мудрий ти, гостю, сідай же на лавку, з Турсом розмову тримати. Закладемо голови, гостю кмітливий, заставою в нашім змаганні". Одін промовив: "Скажи тепер ти, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, звідки земля появилась і небо високе? Повідай, о йотуне мудрий". Вафтруднір мовив: "З Іміра плоті земля утворилась, а гори з кісток, небо із черепу, і ніс то холодного троля, а з крови моря". Одін промовив: "Скажи тепер вдруге, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий. Місяць від кого походить, який люди бачать вгорі, і сонце так само?" Вафтруднір мовив: "Мундільфарі, ім'я місяця батька, і сонця так само. Обходити небо щодня вони мають, так міряють час". Одін промовив: "Скажи тепер втретє, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий. Від кого походить день над людьми і з мороком ніч?" Вафтруднір мовив: "Делінгом зветься, хто день породив, а Ньор – батько ночі. Повню й безмісячну ніч створили боги, щоб міряти час".
Одін промовив: "Скажи у четверте, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, від кого походить зима і лагідне літо у мудрих богів?" Вафтруднір мовив: "Він Сваль ім'я батька зими, а літа Свасут". Одін промовив: "Скажи тепер вп'яте, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, хто старшим з асів чи з Іміра роду був за давніх часів?" Вафтруднір мовив: "За многії зими до того, як землю створили, народжений був Бергельмір. Був Тродгельміром батько його, а і Аургельмір його дід". Одін промовив: "Скажи тепер вшосте, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, від кого пішов Аургельмір з йотунів роду, Турсе премудрий?" Вафтруднір мовив: Ілівагару крапля бризки, йотун із хвиль утворився. З нашого лютого роду всі так з'явились, тому ми й жорстокі. Одін промовив: "Скажи тепер всьоме, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, робом яким породив йотун безумний нащадків, жінки не маючи?" Вафтруднір мовив: "Під пахвою виросли у Хрімтурса мудрого дочка і син. Нога від ноги народила у нього шестиголового сина". Одін промовив: "У восьме скажи, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, що ти найперше тримаєш у пам'яті, Турсе всемудрий?" Вафтруднір мовив: "За многії зими до того, як землю створили, народжений був Бергельмір. Ось перше, що я пам'ятаю і бачив, як у труну його клали". Одін промовив: "Скажи у дев'яте, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, звідки вітри прибувають, летять понад хвилями людям невидимі?" Вафтруднір мовив: "Хрісвельгом зветься йотун в орлиній подобі, аж на краю землі він сидить, крила його здіймають вітри над усіма племенами". Одін промовив: "Скажи у десяте, як розум тобі допоможе, і ти, Вафтрудніре тямущий, звідки з'явився Ньорд серед асів? У храмах і капищах вельми шанований він, хоч асам не родич". Вафтруднір мовив: "У Ванахеймі родився той бог. До асів пішов як заручник. По гибелі світу вернеться він до ванів премудрих".
Одін промовив: "Скажи в 11-те, що то за місце кожного дня там січуться, обрані воїни в битвах полеглі сидять і бенкетують по тому. Вафтруднір мовив: "Ейнхерії всі в Одіна місці січуться щодня. Обрані воїни в битвах полеглі сидять і бенкетують по тому". Одін промовив: "Скажи у 12-те, звідки ти долі богів знаєш усіх, Вафтрудніре? Про йотунів тайни і всіх ти богів правду повідав, Турсе всемудрий". Вафтруднір мовив: "Про йотунів тайни і всіх я богів мовити зміг, бо цілий світ довелося об'їхати. 9 світів я навідав, пекельний Ніфльхель, мертві туди потрапляють". Одін промовив: "Багато я їздив, багато я звідав, до 100 я дужих спізнав, хто вижити зможе, коли всі погинуть після жахної зими". Вафтруднір мовив: "Лів і Ліфтрасір, вони будуть жити у лісі Ходмімір. Ранкова роса їм буде за їжу, плем'я людей відродять". Одін промовив: "Багато я їздив, багато я звідав, багато я дужих спізнав. Звідки бо з'явиться сонце на рівному небі, як Фенрір його пожере?" Вафтруднір мовив: "Єдину дочку народить Альврьодуль до смерті від Фенріра. Загинуть боги, і матері шляхом діва поїде". Одін промовив: "Багато я їздив, багато я звідав, багато я дужих спізнав, що за три діви літають над морем гарно премудрі?" Вафтруднір мовив: "Три ручаїся зливають над хатою дочок Мьограсіра. Добрими духами долі знають їх в світі, хоч троє ті мають за родичів йотунів". Одін промовив: "Багато я їздив, багато я звідав, багато я дужих спізнав. Хто володітиме спадком богів, як суртове полум'я згасне?" Вафтруднір мовив: "Відар і Валі обійстя богів обживуть, як суртове полум'я згасне. Моді та Магні Мйольнір одержать по Вінгніре смерті". Одін промовив: "Багато я їздив, багато я звідав, багато я дужих спізнав. Як має Одін скінчити життя, коли загинуть боги?" Вафтруднір мовив: "Вовча пащека поглине Альфадра, та Відар помститься. Пащу холодну він розірве, помсту звершить".
Одін промовив: багато я їздив, багато я звідав, багато я дужих спізнав. Що Одін на вухо власному синові мовив, як той на багаття ступив? Вафтруднір мовив: не знає ніхто, що ти на вухо синові мовив. Приречений смерті виніс я вирок собі. Долю богів провістив нині в речах, поступився я Одіну. Ти відтепер наймудріший.